З приводу третьої і шостої черги. Е, були скарги, що на гарячу лінію люди дзвонять, і їм відверто кажуть, що ці- щоб вони переїжджали, тому що ці черги дуже незручні. Чи буде перегляд е, е, цих черг, е, тому що людям кажуть е, навіть співробітники, що дуже.
Ох. Ага. Ну, насправді ви можете в будь-якої черги спитати, вам будь-яка скаже, що вона найнезручніша. Ну, от повертаємося до питання четвертої черги, приміром. Е, Якщо дійсно мали місце такі відповіді з нашої гарячої лінії, бо є ще п'ятнадцять вісімдесят лінія, це не наша, це міської ради. Якщо люди телефонували до нашого кол-центру, було б дуже бажано у приватному порядку якось мені повідомити хоча б день та час дзвінка, аби можна було розібратися, хто їм і чому таке відповів, бо всі розмови абсолютно в нас записуються. Ми маємо можливість їх прослухати. І якщо дійсно співробітник наш дозволив собі такі висловлювання, обов'язково проведемо, е, розслідування службове.